У самому серці тихого та спокійного села Кринички, за 10 хвилин їзди від Новоархангельська, що розташоване серед зелених полів Кіровоградщини, продається великий і добротний будинок. Зведений з газосилікатних блоків та облицьований цеглою, міцний і довговічний. Дах шиферний, у хорошому стані. Він має загальну площу майже 98 квадратних метрів, тож місця вистачить усім. Планування дуже зручне. Три окремі кімнати, які забезпечують повноцінний приватний простір, а також простора прохідна вітальня, що може стати сімейною зоною для відпочинку, перегляду телевізора або прийому гостей. Кухня близько 9 квадратних метрів, світла та зручна, із виходом до другого поверху, який можна обладнати під додаткові кімнати чи великий горішній простір. Інтер'єр будинку простий, по-сільському домашній, але все доглянуте і в житловому стані. Можна заїжджати та жити одразу. Загалом будинок залишає приємне враження. Це гарний варіант для тих, хто хоче облаштовувати житло під власні вподобання. Є простір і для ремонту, і для дизайну, але немає нагальних проблем, які треба вирішувати перед заселенням. Комунікації підключені: електрика, газ, водопостачання від власного колодязя. Є окрема кімната, передбачена під санвузол, що дозволяє облаштувати його саме так, як забажає новий власник. Територія – справжня знахідка. Рівна ділянка площею 30 соток повністю огороджена. Усе росте, доглянуте та радує щорічним урожаєм. Місця більш ніж достатньо, щоб створити власний простір. Село затишне і з хорошими сусідами, тиша довкола – справжній бонус для тих, хто цінує спокій. Найближча інфраструктура знаходиться у сусідньому селі Покровка, тож для комфортного життя потрібний власний автомобіль, але все це компенсується вартістю будинку. Ціна – усього 3000 доларів. Документи в наявності, та дім чекає нових власників. Телефонуйте господарю та домовляйтесь про перегляд. Гарні пропозиції довго не чекають.